Вітаю вас, дорогі підписники і гості мого каналу. У нас сьогодні дощик, справжня осінь прийшла. Яка ж осінь без дощу? Все так гарно забарвлюється в кольори осені. От моя Аліска, мій Васька, куди ж без них. Трошки дощик зараз стих, і я вирішила прогулятися. Подивимося, що в мене в садочку вже ще цвіте, що тільки починає на мої хризантемки. Виноград я ще, правда, не забрала, не встигла, тому буде трошки сухіше, обов'язково заберу. Тут доповнила своєю мультифлорою з розовою, ще не розпустилася. От вся моя хризантема, та, що був експеримент, це, звісно, такий експеримент, що дай Боже. <laughs> Правда, я вже знаю всі свої помилки, коли воно все зацвіте, я вам обов'язково покажу і розкажу. Магнолію мені рекомендували перший раз, тобто коли вона буде зимувати, її прикрити білим агроволокном, щоб вона пережила зиму, тому треба буде ще це зробити. Якось, не знаю, правда, як, чи тут робити їй якусь опору, чи це просто обмотати. Хто знає, підкажіть. От. Так гарно хости вже забарвлюються в жовтий колір, листя впадає. Біла хризантема висока, дивіться, як класно. Правда, хилиться від дощу, але все одно таким сяйвом сяє на подвір'ячку. Отут ви можете побачити, як з ринви тече, і гарно ми використовуємо, дуже класно придумали з чоловіком цей струмочок. Не так, знаєте, як хотілося і для виду, щоб було, і для того, щоб воно виконувало якусь функцію. Так що візьміть собі, кому теж така проблема є на подвір'ї, тому що обично тут завжди, як з ринви текло, то була дуже сильна намула і все замулювало, а так і вигляд гарний, мені здається, і функцію свою виконує. Тобто воно стікає з будинку з двох ринв. Одна падає сюди на початок, а друга ось сюди в бочку і вже витікає, стікає по струмочку. От моя мультифлора. Це таку саму я посадила там біля ялиночки. Теж вже розпускається дуже красиво. Така ніжних кольорів.
Трояндочка Зефері — це трудяга, вона так класно цвіте. Тут дещо змінила, пересадила я ось цю трояндочку оранжеву. Вам покажу назву, як вона називається. Це маленька мініатюрна плетиста. Це моя вкорінена минулого року, а звідси забрала Лавлі Лідію, тому що вона чогось в мене хвороблива. Забрала в друге місце, потім вам покажу. Якщо вона не відійде на другий рік, то, певно, вона така є вже з хворобою. Сюди посадила ось цей міскантус або злак. Думаю, тут буде класно на углі так виглядати, буде його вітер колихати. От. Від дощу хризантемка — це одна із ранніх. Ця ще не повністю. Дивіться, як слимачок ласує. Тут хризантемка інакшого трошки виду відрізняється. Червона така багряна-багряна. І тут красоточка така розпускається, таке ніжне сонечко. Дуже гарна. Ще не повністю, але вже ще день-два і розпуститься. Ось тут біленькі, красиві. Ось тут під трояндою, як вам показувала, навіть дощик їх похилив, але все одно вони тримаються, високі хризантеми, які я стрижу. Тому така густа опора в троянди, можна сказати. Погляньте, як гарно виглядає ця композиція. Якби, правда, хризантема була пишна, шапочкою такою закрила все. Дуже гарно. Він такий сріблястий, а хризантема такого яркого кольору.
І тут в мене теж відбулися деякі зміни. Посадила я тут свою трояндочку, ту, що прийшла з агромаркету. От, ставлю вам назву. Не знаю, буде, не буде. Подивимося. От. І перенесла сюди ось цей наш тамбі. Боже, вилетіло з голови дерен. Тому що там в мене не було де. Вирішила його сюди. Підстригла свою жимолость. Пробувала з нею робити різну таку фігуру, але не виходить. Тому вирішила, що вона хай краще буде таким кругом, гарна, компактна. Тут теж така сама хризантемка мультифлора. Сантоліна вже зробила з такими пишними шапочками, густими, набитими. От, сюди я <laughs> вирішила свою лавлі Лідію. Не знаю, подивимося, буде тут, не буде. Як вже казала, може, валива, вона така якась з хворобою вже є, що нічого їй не допомагає, тому прийдеться її забрати. Але мені дуже подобається ця трояндочка. Ось тут ось ця моя щепочка теж вкорінена минулого року. Подивіться, як гарно. Я вже знаю, що це за трояндочка. Як знайду, вам підпишу. От. Тут теж ще хризантемки тримаються біленькі, одні із ранніх. Ось, ця то взагалі так розпустилася трояндочка. Моя щепочка, це мені було відломалося від моєї гортензії, і подивіться, вона йде, пускає молоді онде пагони, так що буде ця гортензія в мене рости. І маю для вас ще одну свою показати розпаковочку. Кому буде цікаво. Чисто випадково натрапила в Ютубі на відео, де була розпаковочка колеусів зрізаних, що для мене було дивно. От, як знаєте, я свій колеус вже забрала до хати, пообрізала, поставила на вкорінення у водичку і в землю, і вирішила заказати багато різних. Тому зараз вам покажу, як це було.
Ну що ж, я їх розклала, посортувала. Темні, кучеряві, світлі. Навіть порахувала. Виявляється, їх більше, ніж 33, 36, по-моєму, їх на 3 штучки більше положили. Дуже вам дякую. От, і що мене здивувало, дуже багато є з корінчиками. <laughs> Так що мені круто повезло. Ось подивіться, вже класні корінчики попускали. Майже з кожного виду є корінчики, так що це дуже класно. От, цю людину, якої я замовляла і групу, я напишу вам ось тут, ви подивитеся. Так що, якщо хто хоче, то, будь ласка, у Фейсбуці можете зайти подивитися. Я, можна сказати, що пригнула в останній вагон, <laughs> тому що вже давно не відсилають. Я взагалі здивувалася, що ще мені вислали, тому що вже холодно. І я взагалі була здивована тим, що взагалі висилають зрізані. Так що для мене це було дивиною. Ну, але я, як то кажуть, я рада тому, що мені попалося в Ютубі це відео, теж та розпаковочка. Так що я класно здивована і дуже задоволена, що в мене буде ось така краса на другий рік. Так як я казала, що хочу вже замінити всі ці рослини, які ми переважно купляємо, петунії, сульфінії, ще якісь там, в ось ці колеуси в горщики, тому що вони надзвичайно шикарно і гарно виглядають. От, ось такий в мене огляд. Зараз вам покажу. Більшість тут, певно, є з червоних, але якщо придивитися, то вони відрізняються, тому що десь не десь якесь інакше забарвлення. Ну, можливо, тут все-таки є, попадаються однакові, але було сказано, що вони будуть всі різні. От. Дуже мені особливо подобаються ось ці кучеряві дрібненькі, ну якісь вони для мене необичні. Ось подивіться, які прикольні. На мій погляд, дуже класні. Взагалі. Із салатових, світлих. Теж вони всі такі з різним забарвленням, красиві. А взагалі колеус гарний, шикарний кущ. Це так аж подих захоплює така краса. Ну, на мій погляд, звичайно, що. От, так що буду мати таку красу на другий рік. Ось так. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що підтримуєте мій канал, за коментарі, за ваші вподобайки, за те, що підписуєтеся. Завжди ви всім рада. От, бажаю вам всього самого-самого найкращого. Звичайно, що нашого хорошого, <laughs> нашого переможного майбутнього. Всім вам добра, затишку, любові і всього-всього самого найкращого. Всім па-па!